Звуки А, О, У. Чистомовка. Ач, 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 ач. Ой, смачний калач. Прочитай сам. Запам'ятай значення слів. Ані руш, не зрушити з місця. Обрій, горизонт, небокрай. Вивчи вірш. Веселе місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт. До нього нам лягає путь, у ньому літери живуть. Я прочитаю ще раз, повтори. Веселе місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт. До нього нам лягає путь, у ньому літери живуть. Звуки А, О, У. Чистомовка. Ок, ок, ок. Ось колючий їжачок. Повтори. Ок, ок, ок. Ось колючий їжачок. Запам'ятай значення слова. Родина. Група людей, яка складається з батьків, дітей, онуків і близьких родичів. Прочитай швидко скоромовку. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Прочитай сам. Запам'ятай. Мова – це засіб людського спілкування. Звуки А, О, У. Чистомовка. У, У, У. Молочка кому? Усь, усь, усь. Мій старий дідусь. Повтори. У, У, У. Молочка кому? Усь, усь, усь. Мій старий дідусь.
Запам'ятай значення слова. Вишиванка. Новітня назва народної української сорочки. Це вишита сорочка. Прочитай швидко скоромовку. Як місили тісто в місті, усе місто стало в тісті. Ще раз. Як місили тісто в місті, усе місто стало в тісті. Прочитай сам. Читацька хвилинка. Прочитай сам слова.